Тираніди – втілення наших найстрашніших кошмарів. Але варто пам'ятати дві речі: їх можна поранити, і вони смертні. З темних, холодних глибин космосу жахлива сила постійно проривається до меж галактики. Гігантські флоти вулики захоплюють цілі зоряні системи з однією метою – знищити та поглинути все живе. Як ви вже могли здогадатися, мова йде про тиранідів, одну з багатьох рас всесвіту WarHammer 40 000. Незліченні армади хижих прибульців наводять жах на населення людських і не тільки планет. Але як так вийшло, що ворог, який по своїй суті не здатний користуватися надбаннями технологічного прогресу, несе безпрецедентну загрозу існування цілим народам, наука і технології яких в багатьох випадках досягли піку свого розвитку? Але перед тим, як відповісти на це питання, нагадуємо, що дане відео стало можливим завдяки нашим меценатам, список яких ви зараз бачите на екрані. Ви також можете підтримати створення нашого контенту за посиланням у описі. Половину зібраних коштів ми відправляємо на потреби ЗСУ. Вся звітність у спільноті. Вітаємо вас на каналі GameWiz. Заварюйте собі чай, вмощуйтесь зручніше і давайте розбиратись у хитросплетіннях історії тиранідів. Історія походження та перший контакт. Інформації щодо походження та рідного світу тиранідів майже немає. Достеменно відомо лише те, що гігантські флоти вулики приходять з-поза меж дослідженого космосу. Деякі дослідники вважають, що тираніди були створені древніми у якості запобіжника для інших своїх створінь, які могли б вийти з-під контролю. Але щось пішло не так саме із запобіжником. До речі, якщо бажаєте дізнатись більше про древніх, їх діяння та війну в небесах, в нас є про це окреме відео. Не забудьте подивитися після цього. Органічні кораблі тиранідів здатні витримувати надекстремальні умови космічного вакууму, що дозволяє їм знаходитись у відкритому космосі рівно стільки часу, скільки потрібно. Єдиний ресурс, якого вони потребують, це біомаса з генетичним матеріалом, яку вони здобувають, знищуючи та пожираючи органічне життя на захоплених світах. Вперше імперіум людства зіткнувся з наслідками тиранідських вторгнень кілька тисяч років тому, то тут, то там знаходячи мертві планети або дрейфуючи в космосі кораблі без екіпажу на них. Найсвітліші уми імперіуму по крихтах збирали інформацію про прибульців, намагаючись ідентифікувати ворога та знайти можливі методи боротьби з ним. Безпосереднє зіткнення людства з новою загрозою відбулося на планеті Тиран, яка й дала подальшу назву цим істотам. Планета являла собою звичайний дослідницький пост, тому не мала великого гарнізону для захисту. Незліченна кількість живих кораблів закрила собою світло від зірок, а так званий ефект тіні у вирі, про який ми розповімо пізніше, перервав зв'язок з іншими світами, а разом із ним будь-яку надію на порятунок. Вцілів лише короткий сигнал лиха, що містив в собі ментальні образи гігантських монстрів. За лічені години планета була захоплена, а всі її мешканці приречені.
Так почалася перша тиранідська війна, яка знаменувала собою початок протистояння з небаченим раніше противником. Ніхто точно не знає, що саме змушує тиранідів постійно прибувати до галактики. Існує декілька версій. Одна з них стверджує, що рій поглинув усе, що міг у своєму рідному світі, і тепер знаходиться в пошуках нової поживи, а чумацький шлях лише чергова галактика на дорозі цих потвор. Інша, менш імовірна, полягає в тому, що тираніди можуть тікати від когось ще більш жахливого та могутнього, ніж вони. Але будьмо відверті, хто може бути жахливішим від незліченної армади хижих прибульців? Внутрішній устрій. Тираніди дуже різняться за розміром, призначенням та зовнішнім виглядом. Майже всі окремі особини не мають індивідуальності та свідомості, адже усім керує свідомість рою. Колективний інтелект, який за допомогою синаптичних зв'язків керує усією незліченною армадою. Саме цей колективний розум вирішує, в який світ розпочати вторгнення, визначає пріоритетні цілі та тактику дій. Це дає значну перевагу тиранідам перед іншими расами, адже кожен раз, коли захисникам планети якимось чином вдається перемогти сили вторгнення, розум вулика враховує свої помилки і аналізує їх, перегруповує свої сили і вдосконалює план дій на наступну битву. Цей ефект посилюється ще й особливістю розмноження потвор. Кожен флот вулик має гігантських розмірів корабель, на якому знаходиться королева Норна, особина, що здатна репродукувати нових тиранідів. Для розмноження їм потрібен біоматеріал, в який переробляють жителів захоплених світів та доставляють безпосередньо до неї. За рахунок генетичного коду мешканців знищених світів, королеви Норна здатні покращувати наступні покоління свого потомства, ба навіть більше, свідомість рою може вирішувати, які особини необхідні в конкретний момент. Репродуктивні центри тиранідів працюють постійно, вирощуючи мільярди воїнів від невеликих гонтів до жахливих тиранів вулика. В цьому полягає основна перевага тиранідів – накопичення досвіду і можливість негайного його використання в наступних баталіях та майже необмежена кількість живої сили. Тактика дій. Як ми вже згадували раніше, за рахунок колективного розуму тираніди постійно змінюють тактику нападу, підлаштовуючись під конкретного ворога. Але можна виділити основні етапи захоплення планети, які завжди будуть плюс-мінус однаковими. Першими, хто потрапляє на планету жертву, є істоти, названі генокрадами. Вони десантуються на поверхню планети за допомогою м'ясистих спор-капсул, які здатні випускати деякі кораблі рою. Їх основна задача – це ослаблення захисту світу і підготовка його до вторгнення основних сил. Генокради потайки полюють на жителів планети, нападають на них та вводять свій генетичний матеріал. Після цього їх жертви не пам'ятають нападу і продовжують займатися своїми звичайними справами. Але тепер вони знаходяться під постійним впливом свідомості рою.
Найстрашнішим є те, що коли такі носії гену тиранідів розмножуються, то наступне покоління матиме певну зовнішню схожість з тиранідами і так само буде вразливим до впливу свідомості рою. Як наслідок створюються цілі так звані генокульти, спільноти, які боготворять тиранідів та ведуть підривну діяльність всередині соціуму, а в потрібний момент починають відкрите збройне протистояння і посилають сигнал основним силам флоту. Таким чином, здатність планети до опору знижується, вже не кажучи про те, що носіями згубних генів можуть бути високопоставлені політики чи військові. Коли в зоряну систему прибувають основні сили вторгнення, її зв'язок з зовнішнім світом повністю руйнується через так звану тінь у вирі. Вона виникає внаслідок надпотужного зв'язку свідомості із роєм, а основні джерела цього явища – кораблі тиранідів та окремі могутні представники цієї раси. Цей феномен майже повністю унеможливлює подорожі крізь вир та зв'язок з іншими зоряними системами. Псайкери переносять його особливо погано, вони ніби чують думки і голоси рою, а це мільярди особин. Спроби скористатися псайкерськими здібностями викликають ще нестерпніший біль. Звичайні люди також піддаються впливу тіні у вирі. Вони стають тривожні та їм сняться кошмари. Загалом зоряна система залишається сам на сам із жахливим ворогом, який не приймає капітуляцій, не домовляється і має на меті тільки одне – поглинання усього живого. Ну а далі в дію вступає військова міць флоту Вулика. Спеціальні кораблі бомбардують планету різноманітними спорами, деякі можуть нести в собі частинки, які поступово роблять атмосферу токсичною, такою, що підходить для життя виключно загарбникам. Інші містять всередині живу силу рою, наприклад, гонтів, що призначені стати першою хвилею вторгнення гарматним м'ясом, що за рахунок незліченної кількості мають ослабити сили захисників. Загалом сили вторгнення дуже різноманітні. Це і вище згадані гонти, що більш подібні до тварин, і воїни-тираніди, які мають в розпорядженні біогармату, яка стріляє токсичними речовинами та роз'їдає тіла жертв. Для протидії авіації рій має крилатих потвор, що не такі швидкі і маневрові, як винищувачі, але здатні чинити значну шкоду повітряним суднам противника. Проти найбільш стійких оборонців рій випускає надзвичайно могутніх та небезпечних тиранів, які є своєрідними командирами сил вторгнення і навіть можуть використовувати щось подібне до псайкерських здібностей. Окрему увагу слід приділити синаптичним потворам. Це представники раси тиранідів, що виступають у ролі своєрідного ретранслятора між свідомістю та нижчими представниками рою. Без міцного синаптичного зв'язку ті ж самі гонти не зможуть діяти злагоджено і повернуться до інстинктивної моделі поведінки. Саме тому таких синаптичних потвор завжди декілька, щоб виключити ризик втрати злагодженості дій сил вторгнення.
Окрім того, під впливом свідомості рою бійці тиранідів позбуваються інстинкту самозбереження, не реагують на явні небезпеки та біль, що робить їх ще більш смертоносними. Про окремі види тиранідів і їх призначення можна розповідати дуже довго, тому це тема для окремого відео. Якщо ви бажаєте ще поговорити про цю кровожерливу расу Всесвіту Warhammer 40 000, пишіть про це в коментарях. Також тицяйте вподобайки та підписуйтесь на канал. Саме цим ви допоможете просуванню нашого контенту. Ну а ми поки продовжимо. Як правило, протистояння тиранідам закінчується повним винищенням всього органічного життя, його подальшою переробкою в біомасу для потреб рою та трансформацією атмосфери планети у непридатну для життя. Після збору біоматеріалу та поповнення своїх втрат в живій силі, флот Вулик вирушає на пошуки нової жертви. Нова надія. Тут виникає питання, що взагалі можна протиставити такій потужній та нестримній силі? Незліченні орди монстрів, що діють як єдиний організм і постійно вчаться на власних і чужих помилках. За умови своєї колосальної переваги у чисельності вони дійсно становлять загрозу існуванню цілої галактики. Але надія все ж таки є. Наприклад, тиранідам дуже важко протистояти ордам хаосу та некронам, адже їхні тіла не є звичайною органікою і не підходять тиранідам для живлення. І це значно послаблює позиції останніх. Крім того, все частіше з'являються чутки, що імперія Тау успішно протистоїть навалі рою, використовуючи стародавню та могутню зброю. А імперіум людства набирає все нові підрозділи Астра Мілітарум і навіть створює цілі ордени Адептус Астартес, які спеціалізуються на війні з тиранідами. Цікаву тактику використовував один з інквізиторів Ордо Ксенос Фіт Криптман. Коли флот Вулик Левіафан пожирав систему за системою, поступово наближаючись до серця імперіуму Терри, Криптман прийняв, м'яко кажучи, неоднозначне рішення. За його розпорядженням усі планети, які опинялися на шляху флоту, були піддані екстермінатусу. Це дало змогу значно сповільнити поступ Левіафана і завдати тиранідам колосальних втрат у живій силі. Окрім цього, ця тактика позбавила прибульців головного ресурсу – біоматеріалів. Ціною такої перемоги стали мільярди жителів, які були спалені на своїх планетах разом з тиранідами за допомогою циклонних торпед та вірусних бомб. До речі, у нас є окреме відео про інквізицію, де ми детально розкрили діяльність кожного з її орденів. Якщо вам цікаво, запрошуємо до перегляду. Всесвіт Warhammer 40 000 постійно розривають масштабні протистояння, і навала тиранідів – це ще одна сторінка в кривавій історії цього жорстокого місця. Місця, про яке ми будемо розповідати вам і надалі. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Якщо сподобалося, з вас вподобайка та підписка. Контенту по Вархаммеру, до речі, повинно стати більше. Тож, до скорих зустрічей на каналі GameWiz.